Доброго дня. Так, у нас п'ятнадцяте серпня. Зараз хочу зробити огляд по такій сливі, як Киргизька. В тому році сигналка була. Дуже сподобалася виглядом, смаком. Але цей рік взагалі тут щепа, дві щепи в мене, копиліровка два роки тому. От, і це половина вже залишилася. Ну, дуже приємний вигляд. І саме головне розмір. Я в знайомого брав, ну там взагалі деревина в нього розміром як з картоплю. Іде ця слива. Я був дуже вражений. Я знав, що вона красива, що вона смачна, але не думав, що вона може бути таких розмірів. Це взагалі мене дуже вразило. Зараз кілька зірву і будемо дегустувати. Ну, от майже все, що вродило, я зірвав, вона вже навіть перестигла в мене дуже швидко. Зараз спробуємо зважити, яку вона розміру. Так. дев'яносто один, вісімдесят чотири, вісімдесят. Так, і саме більше от сто сімнадцять. Ну, от <clears throat> я переконаний, що знайомо десь сто тридцять, а навіть і до ста п'ятдесяти. От як абрикос ананасний, от на всю ладонь, як картоплина, так у нього і киргизька на базарі продає. Іде прямо на ура. Так, зараз спробуємо її. Так, поки різав, вся рука вже мокра. Кісточка, ну, практично наполовину, скажімо так, відділяється. Можна сказати, що відділяється. Так, на чорнослив, звичайно, не піде. Ну от, сок. Дуже сочна. Дуже сочна слива. Пробуємо. Така м'якоть жовтувата. Дуже солодка і дуже смачна. Сахару багато. І шкірочка тоненька, кислинки немає. Отаке лечу їмо, там завжди кислинка, або диплоїди деякі.
За винятком Ельдорадо я дегустував, там шкірка теж кислинки немає. Тут можна їсти цілком і шкірку, і м'якоть. Дуже солодка, майже бездоганна слива. Це одна з моїх улюблених тепер буде на рівні з кабардинською. Щас до кабардинської підійду. Одним словом, у чотири дев'ять можна поставити. От хто не хоче заморачуватися з диплоїдами, там дуже багато проблем. Можна посадити киргизьку і отримувати великого розміру плодів, дуже смачних. Я не бачу, щоб вони в мене тут гнили, тут чи червиві були. Практично весь урожай зберігся. Для цього року це, ну, це пристойно. Тому радив би цей сорт.